Була точно така, як і ви. І у мене був спочатку цей страх проявлення. Коли я зайшла в це проявлення, почалися якісь іти гроші. Я така, типу, от як ви, прям слово в слово. А що ж це буде, якщо я буду більше чоловіка заробляти? Ти, типу, і, і на що мені тоді чоловік? Ну, аля, понятно, що він мені треба, але е, в мене було все прям, прям як у вас. А чого, кажу, не працюють е, переписувати упередження? Того, що тут потрібно м, зрозуміти, що чоловік... Е, Точніше, ми, дівчата, не зможемо заробляти більше чоловіка, якщо ми внутрішньо собі цього не дозволяємо. І оця історія, коли нас чоловіків е, виштовхують на роботу, вони ж насправді хочуть не, не те, щоб ми гроші приносили в сім'ю. Я не пам'ятаю, чи я розповідала вам це чи ні. Вони хочуть, ні, це не вам, значить. <laughs> Вони хочуть, щоб ми мали свої кошти. Того, що коли мене мій чоловік після декрету казав мені, іди працюй, я дуже ображалась, я не розуміла, типу, в смислі, я должна йти работать. Дивіться, проблема тут <laughs> у нашій голові, того, що вони виражають якусь там мисліформу, да, типу, іди працюй. А ми беремо цю мисліформу і е, інтерпретуємо по-своєму. Тобто ми думаємо, що ми маємо заробляти на сім'ю, хоча по факту вони так кажуть для того, щоб енергетично баланс в сім'ї вирівнявся. Бо коли жінка і чоловік обидва працюють, то тоді і оцей сімейний егрегор, він росте. А коли, ну, понятно, що жінки, жінка має право якийсь певний час сидіти в декреті і дивитись за дитиною. Але коли наші чоловіки говорять, іди на роботу, вони не мають на увазі, що типу, іди заробляй і принось гроші, а я буду лежати на дивані. Ні, це не так працює. Вони просто хочуть, щоб у нас була якась там певна сума на свої оці хочушки. Вони цього вслух не говорять. Але я цей етап пройшла і я побачила, як те, що дійсно, коли я почала приносити додому гроші, він почав казати, а чого ти собі не купила то, а чого ти собі не купила то, а чого ти вирішила нам продукти вдруг купити. Тобто, да, він спочатку казав, іди заробляй, коли я приносила гроші, думаючи, що треба їх викладувати на общий бюджет. Він такий, а чого ти, ну, типа, ти ж хотіла там то купити, іди купи. Тобто, ми собі придумали, що чоловіки нас змушують працювати і приносити гроші в сім'ю. А, на, а по факту вони просто хочуть, вони, знаєте, як несвідомо, хочуть вирівняти оцей баланс між чоловіком і жінкою, того що у жінки своя реалізація, у чоловіка своя реалізація. І навіть е, от наше бажання, якщо ми дійсно хочемо і нам окей, ми даємо в сім'ю. Якщо це чисто нам хватає на наші хочушки, пожалуйста. Тобто для чоловіка цікава жінка, яка реалізована. Вони так не вміють говорити, вони говорять, іди на роботу. <laughs> А ми собі вже з цих, з цих двох слов іди на роботу придумаємо історію, якусь таку, типу, блін, так а на що ж мені тоді мужик буде, <laughs> якщо я піду на роботу. Тобто їм все одно, чим ми займаємось, я вам серйозно говорю, тому що я перепробувала багато чого. Їм абсолютно все одно, що ми робимо, їм важно, щоб ми були реалізовані в, то, в тій справі, яка нам приносить задоволення. Того, що коли ми наповнені, коли ми енерги, енергетично, ну, на такому підйомі, Вони це щитують, і це їх підпитує заробляти ще більше. І оце наша помилка, що ми думаємо, що ми будемо більше чоловіка заробляти, це не завжди так. А я вже скільки <laughs> працюю, я не можу його перепригнути. Типу, да, я десь плюс-мінус з ним на рівні, але перепригнути його я не можу. І е, поки я е, пішла в цю історію, де я боялась, що я буду більше нього заробляти, я побачила, що ми просто, ну, на рівні йдемо. Е, можливо, ще колись буде там, де я буду більше заробляти, але у мене вже немає оцього упередження, що, типу, що він мені не треба буде, да? Що я буду на нього дивитись якось зверхньо. Того, що колись ще до замужества я була така его- егоїстична і, і говорила, що мені не треба чоловік, який менше заробляє. Ну, це ще до замужества, я прям так вибирала собі. Я питала, ким ти працюєш, якщо, <laughs> якщо ти менше мене заробляєш, то ти не чоловік. От уявіть, яка я була <laughs> жорстока. А зараз я розумію, що чоловік, він, ну, це ж достигатори. І по факту, коли жінка поруч наповнена, а жінка як може бути наповнена? Тоді, коли вона робить те, що їй хочеться. Ну, в нашому з, ваш, з вами випадку це реалізація. Да? Ми робимо те, що нам хочеться, і ми від цього кайфуємо. І тоді оця наша енергетика передається чоловіку, і він там десь, він може там з другої сторони ще десь принести, не з той самої роботи, да? Чи якась подработка знайдеться, чи хтось там подарує гроші. І е, його гроші ростуть поруч з нами. І виходить, що коли чоловік каже, йди на роботу, він просто не перекладає оцю фразу, насправді, що він хоче. Ну, їм, у них це якось не прийнято. Навіть якщо піти в глибину, типу, спитати, а що, що ти хочеш, щоб я працювала? Вони просто кажуть, типу, ну, щоб гроші заробляла. А по факту вони хочуть, щоб ми самі, знаєте, вирощували в собі оцього дорослого в плані грошей. Бо у нас же є різні оці особистості, там я жінка, я предприниматель, я мама. І от в плані реалізації вони хочуть, щоб ми вирощували в собі оцю дорослу людину, яка може в будь-якій ситуації покластися на себе. Того що, ну, наприклад, я в Україні, ви не в Україні, да? У мене там в будь-який момент чоловіка можуть забрати на війну. Тобто він десь підсвідомо розуміє, що я, якщо залишусь одна, я, ну, я должна буду вміти заробляти. Ну, типу, він в мені не сумнівається, я не спорю, але просто от навіть оці підштовхування, да, бути дорослою, тобто, щоб ми могли справитись в будь-якій ситуації самі, от вони оце транслюють. Поняли? Тобто вони не, не хочуть <laughs> привласнити наші гроші. Ні. Ну, бо вони вже і так звикли, що вони нам дають. Ну, що вони в сім'ю дають, що вони все обезпечують. Вони і так до цього звикли. Поняли? А коли оце у нас така думка возникає, типу, а що буде, якщо я буду більше заробляти? А я, знаєте, як Зразу перефразовую, а що буде, якщо я буду більше заробляти, а чоловік буде ще більше заробляти? От таке переналаштування, воно аж заряджає. Тому що, е, да, типа установка, а що буде, якщо я буду більше заробляти, і я буду на нього якось зверхньо дивитись, вона, ну, типа, вона в негативному ключі. А, а що буде, якщо я буду більше заробляти, і він ще буде більше заробляти? Оце вже цікаво. І от в кожної, в кожному страху, в кожному сумніву треба шукати, от, що, а що там цікавого може бути. Бо щось втратити, знаєте, десь піти там ще, ще глибше на якісь нулі ми вже не зможемо, тому що ми вже вибудували якийсь певний собі рівень. І от кожного разу, коли десь страшно, треба казати, страшно цікаво, а що ж буде там? І от коли ти з такою, з такою штукою йдеш, так воно так все і розвертається прикольно, що ти такий, блін, а чого ж я цього боявся, а чого я туди не ходив, а чого я це не казав? Ну, тобто, вже не просто страшно, а страшно цікаво, а що буде далі? І е, зараз я вам ще теж такий секрет розкажу, чого м- нас зараз зупиняють отакі якісь такі прості, <laughs> прості речі, типу, да, оці страхи такі. Вони ж, ну, просто звідкись вони взялись, а я вам скажу чого. А, того, що, от, на прикладі я і ви, у нас десь трохи є якась, знаєте, схожість. Ну, по-перше, тому що ви так само ясно бачите, як і я, <laughs> і ви бачите, знаєте, оцю точку, де, тобто ви може, можете її зараз ясно не бачити, але ви відчуваєте себе там через років десять, там, чи п'ятнадцять, чи двадцять в тій точці, де ви дійсно дуже багато заробляєте. Ви це відчуваєте, можливо, ви це ще там не візуалізували і не бачили, але вона є, ця точка. І виходить, що от наша версія нас в майбутньому нам подає сигнали, типу, ти будеш багата. А оця версія, що ми тут зараз, в моменті тут і зараз, вона ще не, хочеться сказати, не, не апгрейдилась. Поняли? Типа, ми ще не набули певного досвіду, ми ще не спробували, а як це невеликі гроші держати, бо ми ж там будемо великі гроші держати, а тут ми їх, типу, ще навіть невеликі і ще не держимо, а потім держимо, а потім нам цікаво, а як це ще більше. Тобто оцей ріст, він, типу, іде туди, він веде туди. І оця я з майбутнього нам з вами постійно сигнали, типу, що ти там будеш багатий. І в нас вмикається оцей ніби страх. А як це так? <laughs> А як це? А що ж я буду далі робити? Ну, тобто, внутрішньо ми ще до цього не готові, через те виникають оці страхи. Тобто це непогано, що вони є. Просто я це, знаєте, як уже розсекретила, тільки десь іде якийсь страх, я розумію, що це я з майбутнього собі сигналю про те, що там буде все набагато краще, лучше, цікавіше, і що не треба, типу, боятись, треба просто маленькими кроками йти. Тобто не сидіти в той історії, що типа, боже, а що ж я буду делать, а просто вибрати собі якийсь маленький-маленький шажочок в ту сторону і просто рухатись.